Особливо цікаво, скільки вони там різної авіатехніки взагалі в Малі загнали. Очевидно, скоріше, ну, формально передаючи В П С тієї країни, по факту, щоб вони там використовувалися як е, авіатехніка для підтримки місцевих російських підрозділів. Особливо цікаво, що вони туди загнали навіть десяток літаків Іл тридцять дев'ять навчально-бойових, які їм самі були би потрібні, ну, бо це основний навчальний, ну, основний пострадянський навчально-бойовий літак, який там для базової підготовки. По Ефіопії теж, от, в принципі, виходить Ефіопія, це такий широкий добір феєричних історій про російську оборонку. Там в них теж була історія, що вони намагалися, ну, росіяни, точніше, навіть так треба почати, що років п'ятнадцять назад росіяни зробили браковану партію літаків Су тридцять за одному із контрактів для Індії, які індійська сторона не захотіла приймати. Років п'ятнадцять вони шукали, кому ці літаки, пардон, впарити. Ті всі п'ятнадцять років ці Су тридцять стояли, там кількості чотири штуки стояли на базі зберігання в Білорусі, а потім Ефіопія похвалила, що дивіться, нам от продали, ми дуже горді, що нам нарешті продали настільки сучасні в лапках бойові літаки. Браковані, але продали. І вони від цього дуже раді.